До кожного демобілізованого воїна АТО буде індивідуальний підхід у працевлаштуванні. Для цього в усі регіональні центри зайнятості призначать окремих осіб, які опікуватимуться винятково атовцями. Про це заявили у Державній службі зайнятості. Які ще нововведення мають пришвидшити пошук роботи захисникам батьківщини, у сюжеті.
Бойові дії, смерті, тривалі побутові проблеми – усе це негативно впливає на психологічний стан мобілізованих в АТО. Додається ще й невизначеність у завтрашньому дні. З цим часто бійці звертаються до військових капеланів.
Затянувшийся конфликт, он приводит к с- очень большим проблемам психологического порядка. И трудоустройство – это один из э, немногих моментов, на который обращают внимание.
В Держслужбі зайнятості зазначають, через напружену ситуацію на ринку праці знайти роботу для демобілізованих непросто.
У нас на обліку стояло тридцять вісім тисяч шістсот е, учасників АТО, з них тридцять шість з половиною тисяч, це ну, практично максимально, ми зробили так, щоб вони отримували допомогу по безробіттю. І е, вдалося за цей період працевлаштувати е, вісім тисяч чотириста п'ятдесят тих, хто потребував роботи.
Тих, хто шукає роботу, значно більше, впевнений військовий капелан. Просто не всі звертаються по допомогу до держави.
Больше двухсот тысяч участников АТО. А все ли они зарегистрировались или нет, потому что у наших многих э, ребят, у них происходят определенные психологические изменения, и многие просто м, не идут, стесняются.
Аби роботодавці активніше працевлаштовували ветеранів АТО, в Україні запровадили законодавчі зміни, які набирають чинності тридцятого серпня. Зокрема, підприємства, де більше двадцяти працівників, повинні п'ять відсотків робочих місць виділити колишнім воякам. За це держава обіцяє їм фінансову підтримку.
Якщо підприємець бере на два роки, чи будь-який роботодавець наших бійців, хто повернувся зі Сходу на роботу на два роки, то рік, один рік йому за рахунок фонду зайнятості сплачується єдиний соціальний внесок. Це достатньо суттєва підтримка для бізнесу.
Ті, хто звертається до центрів зайнятості, мають змогу змінити професію чи підвищити кваліфікацію за рахунок держави, а також отримати одноразову допомогу на відкриття власної справи. Ще держслужба пропонує безробітним демобілізованим громадські роботи в областях, які межують із окупованим Кримом.
Ті, хто пройшов оце горнило, має допомагати там поліції, ну, спостерігати, інформувати, роз'яснювати місцеве населення про те, що там відбувається. Я думаю, що ті, хто реально себе зарекомендує, зможуть потім бути реальними претендентами саме на роботу в Національній поліції.
Всі ці кроки мають полегшити пошук роботи атовцям, впевнені у держслужбі, особливо в нинішній напруженій ситуації, коли лише офіційна статистика називає десять відсотків українців безробітними. Світлана Жарнок, Святослав Бурчак, телеканал «Київ».